Дивіться, який класний відосик. Море, чайки, замок, музей, дрон літає, бачите, там зверху. Дуже класна локація. Дивіться, що там внизу, бачите, який там вид. Супер просто. І вже так досить тепло сьогодні. І там вітрильничок собі хтось віддихає. Море. Італія. Лютий місяць. Початок лютого. А тут таке літо вже, можна сказати. Ну, не літо ще, але 17 градусів. Супер. Море чистіше, але тут мусору накидали. Загоряючих ще нема поки що. Так що. Але класно вийти собі так. Супер.
Ну, таке реально не бояться людей. Не знаю, як вони. Такі дзьоби. Улибочка, бачиш, який дзьоб в неї інтересний. Ніколи не бачив так зблизька. Чи в них такий є, чи то. Ну, бля, ну зовсім не боїться. Бачите, так в реаліях. Ну. Діти бавляться, діла. То біля озера, біля такого малого моря. Ну, клас. Супер.